Культорологічний проект "Слово Кобзаря" триває. В рамках цього унікального заходу в Коломийському педагогічному коледжі протягом двохсот днів студенти, журналісти, активісти, громадські діячі читають вірші Тараса Шевченка. Цього разу глядачів чекав сюрприз. Поезію генія українського слова читали театральні експерти фестивалю "Коломийські представлення".
У дві тисячі чотирнадцятому році Україна відзначає двохсотріччя від дня народження Тараса Шевченка. Цю дату у Коломийському педколеджі вирішили відзначити по-особливому. Тут щоденно читають вірші Кобзаря. Уже сімсот двадцять учнів, студентів, журналістів, громадських діячів доторкнулися до слова великого українця. На вісімдесят восьмий день вірші читали актори, режисери, театрознавці та експерти фестивалю «Коломийські представлення».
Три лірники. Один сліпий, другий кривий, а третій горбатий. Йшли в Суботів про Богдана мирянам співати. Що то сказано, ворони, уже й помостили, мов де їх те й сідало москалі зробили.
Дармоеды. И песню сложили такую же о мошеннике. Нас пани навчили. Я вас навчу. Заваліть їх. Взяли і завалили. Випарили в московській бані прохолоді. Отак пісні Богданові стали їм в пригоді.
Роман Іваничук, відомий український поет, письменник, громадський діяч, герой України, на пропозицію почитати вірші Шевченка відгукнувся, не замислюючись. Він каже, така форма вивчення поезії Кобзаря унікальна і доволі цікава.
Такої форми не бачив. Вона дуже гарна, цікава і дуже корисна, тому що це відновлює студентам, учням пам'ять про поезію Шевченка. Бо поезія Шевченка – це є Шевченко, той, якого ми шануємо. Шевченка нема як людини, але є його поезія, яка весь час тримає Україну на ногах, з піднятою головою. Це творець Шевченко, творець української національної держави, української нації. І ми мусимо знати, повинні знати Кобзар.
Експерти фестивалю «Коломийські представлення» – це актори, викладачі театральних вузів, театрознавці, яких запросив читати вірші Шевченка директор Коломийського педколеджу Валерій Ковтун, приїхали з різних міст України. Вони кажуть, в такий спосіб пізнавати та вшановувати творчість Кобзаря дуже цікаво.
Спілкування з студентами через Кобзар, вони багато чого дають. Вони, вони виховують саме українського, українського патріота, українця, який повинен мати свою державу і е, ці всі Так сказати, пояснення цих віршів Шевченка для студентів це дуже-дуже багато дає. І це титанічна, звичайно, робота, двісті днів готувати. І наскільки так чітко, чітко, чітко це все, так сказати, зробити, як ми сьогодні, ну, буквально, ну, в мене, в мене не, ну, немає слів.
Це дуже добра форма, от якось прилучитися до поезії геніального нашого Кобзаря. І, власне, цікаво тим, що, бачите, сьогодні працювали люди творчі, так, актори, режисери, театральні педагоги. І ми йшли в актовий зал, і ми хвилювалися. Ми казали, що з одної сторони публіка, а з другої якась відповідальність перед словом Шевченка. Так? Хай це спонтанно, хай це акція, яка не вимагає чіткої артикуляції, якогось глибокого трактування, так? Але все-таки доторкнутися до таких безсмертних рядків, так, за якими стоїть колосальний підтекст історичний наш, так? От наша ментальність, по суті, в кожному цьому слові, кров'ю написано. І, звичайно, що це хвилює.
В Коломийському педагогічному коледжі читати вірші будуть ще не один день. Завершиться культорологічний проект «Слово Кобзаря» в день народження Тараса Шевченка дев'ятого березня дві тисячі чотирнадцятого року.